Сьогодні готую штрудель зі сметаною. Дуже смачний рецепт. Поїхали! Друзі, всім привіт! Сьогодні я планую готувати штрудель на сметані. Для цього мені потрібно сметана, борошно, 2 яйця, цукор, сіль, сода та трохи олії. Борошно просію 250 грамів. Сюди ж додаю 2 яйця, сіль, пів чайної ложечки, цукор, додаю сметану, сюди ж додаю олії, десь 2-3 столових ложки. І додаю 1 чайну ложку соди. Якщо у вас є розпушувач, можете додати розпушувач. Так як в мене сьогодні його немає, я буду додавати ложку соди. Сюди ж додам пакетик ванільного цукру. І все це перемішую. Додала ще трошечки борошна і вимішую доволі таки еластичне, м'якеньке тісто. Тісто не повинно прилипати до рук. М'якеньке тісто накриваю на 10 хвилин, тим часом поріжу яблука. До яблук додаю цукор і сюди ж додаю крохмаль. У мене звичайний, якщо у вас є кукурудза, то можна додати його. Десь мені знадобиться 1 столова ложка. Крохмаль стабілізує сік і ми отримуємо желе замість рідини. За бажанням сюди можна додати корицю. Розкачую тісто не дуже тонко, щоб воно не розірвалось, бо воно дуже м'якеньке. Роблю ось такий кругляш і додаю сюди яблука. І завертаю в рулетик. Духовку я вже поставила розігріватись 180 градусів, вверх-вниз. Одне яйце треба розмішати та змастити штрудлі. І випікаємо 20 хвилин, дивіться по своїй духовці.
Подавати можна зі сметаною або з морозивом. Дуже смачний рецепт, я вам рекомендую його обов'язково спробувати.